Підрив Каховської ГЕС – це найбільша за останні роки техногенна катастрофа. Російські терористи спровокували масштабний екоцид на півдні України та в тимчасово окупованому Криму. Як наслідок, затоплено десятки населених пунктів, почалися проблеми з питною водою, можливі посухи та забруднення водойм. Підрив ГЕС створив загрозу не лише для півдня України. Із Каховського водосховища вода надходила і на Запорізьку атомну електростанцію, де воду використовували для охолодження реактора. Наразі рівень води в Каховському водосховищі сягнув 12,5 метра. Це нижче так званої мертвої точки, коли вже не можна робити водозабір для ЗАЕС. Проте на атомній електростанції передбачена ситуація, коли з будь-яких причин у Каховському водосховищі може знижуватися рівень води. У такому випадку на Запорізькій АЕС є ставок-охолоджувач.
Зараз блоки не працюють, і таким чином безпосередньо зниження рівня в Каховському водосховищі не впливає зараз на роботу Запорізької атомної станції, але це не означає, що загрози немає. Блоки стоять в холодному стані, 5 з них і один енергоблок в гарячому стані. В такому режимі достатньо той води, яка перебуває на майданчику Запорізької атомної станції, зараз є в ставку охолоджувачу. Але в той же час, якщо ми заберемо контроль над Запорізькою атомною станцією, ми не зможемо включати енергоблоки, поки не буде вирішено питання з підживленням ставків охолоджувачів на Запорізькій атомній електростанції.
Запорізька АЕС в Енергодарі – найбільша атомна електростанція в Європі. З 4 березня 2022 року вона перебуває під окупацією російських військових. А вже у вересні минулого року 5 із 6 енергоблоків АЕС було зупинено. Такий режим, коли блоки не працюють, може тривати роками і навіть без катастрофічних наслідків. Проте досі розпорядження про виведення останнього енергоблоку на Запорізькій АЕС в режим холодного зупину не виконано. Але росіяни на всіх напрямках готуються до очевидного сценарію контрнаступу Збройних сил України. Окупанти вже відкрито заявили, що замінували всі важливі об'єкти на Запорізькій атомній електростанції. Зокрема, мова йде про звернення генерал-майора Валерія Васильєва, який наразі командує гарнізоном ЗАЕС. Тут будет или русская земля, или выжженная пустыня. Как вы знаете, мы заминировали все важные объекты Запорожской атомной станции. И мы не скрываем этого от врага, мы их предупредили. Враг знает, что станция будет или русской, или ничьей. Мы готовы к последствиям этого шага. И вы, воины-освободители, должны понимать, что другого пути у нас нет. Если будет самый жесткий приказ, мы должны выполнить его с честью.
Поки російські війська перебувають на Запорізькій АЕС, ситуація в будь-якому випадку є надзвичайно ризикованою і загрозливою для всього людства.
Запорізька атомна станція через те, що там перебуває дуже багато ядерного матеріалу, безліч способів фактично досягти от такої біди, такого рівня і навіть більшого з витоками радіації і навіть з забрудненням радіоактивними матеріалами, речовинами території і, відповідно, створення радіоактивних хмар, які, відповідно до погоди, будуть йти на ті країни, які поруч знаходяться з нами.
То що станеться, якщо окупанти вкотре перейдуть межу і спровокують ще одну техногенну катастрофу вже світового масштабу? Чи насправді наслідки пожежі або вибуху на Запорізькій АЕС вдесятеро перевищуватимуть наслідки Чорнобильської катастрофи? Генерал-майор СБУ вважає, що РФ після підриву Каховської ГЕС може вдатися до знищення Запорізької АЕС, щоб зупинити наступ ЗСУ.
Їм байдуже все населення, і вони можуть призвести до будь-яких катастроф, тільки щоб зупинити Україну і або залишити Україні непридатні для використання землі. І я розумію, що тої катастрофи, на яку вони сподіваються, в Запоріжжі не буде, тому що реактор просто так підірвати неможливо.
Потенційну загрозу ядерного вибуху на Запорізькій АЕС та його ймовірні наслідки часто порівнюють з аварією на Чорнобильській АЕС у 1986 році, найбільшою катастрофою в історії атомної енергетики. Тоді внаслідок вибуху в реакторі був повністю зруйнований один з енергоблоків станції, а в атмосферу потрапила величезна кількість радіоактивних речовин. Але порівнювати окуповану Запорізьку АЕС з Чорнобильською не дуже коректно, щонайменше через те, що на станціях встановлені різні типи реакторів. За даними фахівців, на четвертому реакторі ЧАЕС було 2000 паливних збірок. На ЗАЕС у шести реакторах та у сховищі відпрацьованого ядерного палива до 18 тисяч паливних збірок, тобто майже в 10 разів більше. Важлива відмінність Запорізької АЕС від Чорнобильської полягає в тому, що реактор на ЗАЕС має захисну оболонку. Це велика герметично-бетонна конструкція зі стінами завширшки більше метра. На фотографіях ЗАЕС біля енергоблоків видно червоні бані. Це і є захисна оболонка. Вона розрахована на те, щоб у разі будь-яких аварій усередині енергоблоку всі радіоактивні речовини залишалися всередині і не потрапляли назовні. Реактор на Чорнобильській АЕС не був захищений герметичною оболонкою, тому вся радіація внаслідок аварії і подальшого руйнування енергоблоку потрапила у повітря. Куди ж піде радіація із Запорізької АЕС у разі аварії? Існує два аварійних ризики. У разі вибуху реактора відбудеться викид ядерного палива і таких радіоактивних речовин, як стронцій-90, йод-131 і цезій-137.
Другий небезпечний ризик – потрапляння великокаліберних артилерійських снарядів у сховище відпрацьованого палива, яке є на електростанції. Викид зі сховища піддасть зараженню зону радіусом до 20 кілометрів. Викид безпосередньо ядерного палива заразить зону радіусом до 30 кілометрів. Вплив радіоактивних викидів при аварії на ЗАЕС відіб'ється на радіаційній обстановці не тільки поблизу станції, а й на значних відстанях від неї. Територія поширення радіоактивних газів залежить насамперед від напрямку вітру. Тому радіоактивна хмара може торкнутися Румунії, Молдови, Туреччини, Болгарії, Греції, Білорусі, Краснодарського краю, Ростовської та інших прикордонних областей РФ. Ми знаємо, як росіяни люблять самознищуватися, тому нічому вже не здивуємося. Навіть якщо вони влаштують теракт на АЕС в момент, коли там перебуватимуть кілька тисяч солдатів Другої армії світу. За різними оцінками, площа радіоактивного зараження внаслідок катастрофи може становити до 30 тисяч квадратних кілометрів. Це як 10 чорнобильських зон. На межі зони зараження або близько до неї – Мелітополь, Кривий Ріг та Дніпро. Передбачається, що площа потенційно забрудненої території становитиме близько 2 мільйонів кілометрів квадратних. Потужність ЗАЕС становить 6 гігаватів, а отже евакуація населення здійснюватиметься із зони у радіусі 50 кілометрів. До цієї зони від міста Енергодар, біля якого збудовано атомну станцію, входять 10 населених пунктів Запорізької області: Балабине, Балки, Василівка, Велика та Мала Білозерки, Дніпрорудне, Кам'янка-Дніпровська, Кушугум, Малокатеринівка, Михайлівка, а також 8 на Дніпропетровщині: Нікополь, Марганець, Томаківка, Покров, Покровське, Червоногригорівка, Грушівка.